Всім привіт, дорогі друзі! Чергова розпаковка на моєму каналі. Сьогодні розпакуємо посилку з Китая. Наразі до нас приїхав S S D-накопичувач, який ми купували в період акції. Якщо мене не зраджує пам'ять, сьогодні проведемо розпаковку і в вставочках у відео буде трішки інформації про даний пристрій. Поїхали! Рожевий ніж сьогодні. Не заморачувалися китайці з упакуванням. Роблю розпаковку, оскільки бачив трішки пошкоджену частину, а саме отут. Також була якась наклейка, яку китайський продавець здер чомусь. І є пошкодження отут. Не знаю, як воно вплинуло ще на сам диск. SATA три на двісті сорок гігабайт. Судячи з відгуків на Aliexpress, дуже непоганий накопичувач. Наразі в Україні майже вдвічі зросла вартість на такого роду носії. Це у нас XrayDisk, один із топ-продажів на Aliexpress. Бачимо, що є тут він заклеєний, запечатаний. Зараз ми його вскриємо і подивимося, чи не було там пошкоджень. Ну, пошкоджень, слава Богу, нема, навірно, тому що S S D-диск зверху накритий ось такою м'якенькою прокладочкою. Тому з диском все в порядку. Звичайне пакування, ніяких немає у нас інструкцій і тому інше. Дивимося, що дивимося. Візуально все в порядку. XrayDisk двісті сорок гігабайт S S D Drive. Судя по тестам, доволі таки непоганий. Закинемо на нього операційну систему на старенький комп'ютер, оскільки вже трішки потрібно, жорсткі диски у нас дуже вповільнюють систему. Є кріплення з двох боків і також знизу. Товар цілий, має сертифікати. Посилання на даний товар буде, як завжди, в описі. До речі, якщо ви не знаєте ще, як замовляти в вашу область, якщо Aliexpress дає вам якісь певні перепони, то на моєму каналі є відео, як замовити з Aliexpress, щоб до вас доходило до вашого міста, якщо ви проживаєте, як ми, в Миколаївській області або в інших областях півдня України, та і не тільки півдня, то можете зайти на це відео, підсказочка буде зараз згори. Також продавець рекомендує перед використанням відформатувати його. Ну, це всім зрозуміло. Будемо пробувати, будемо тестувати і в подальшому відпишуся по своїм враженням щодо даного диска. А наразі всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Мені приємно, а вам не важко. Все, до нових відео. Пока-пока.